Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні, діти, ми з вами вивчимо вірш «Сонечко». Спочатку слухайте мене уважно, а потім разом повторюватимемо. Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку. А з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. А тепер разом зі мною, малята, повторюємо і вчимо віршик. Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!